Чи потрібно робити експортну декларацію, коли ви хочете розмитнити свій автомобіль? Наш підписник задає таке питання: чи потрібно робити САД? Цей документ — спеціальний документ, який називається по-різному. Хтось його називає САД, хтось його називає EX1, але це є загальна уніфікована митна декларація, яку потрібно робити, коли ми вивозимо автомобіль з Європейського Союзу до України. Є чотири причини, чому цей документ робиться. По-перше, щоб довести законне походження вашого автомобіля, що ви його законно придбали. Цей документ підтверджує, що авто пройшло митні формальності і що ви є його власником. Там також вписуються дані автомобіля і вписуєтесь ви, майбутній власник. По-друге, щоб уникнути проблем на кордоні. Чи потрібна експортна декларація для українського кордону? Ні, зовсім не потрібна. Вона потрібна для польського кордону, для молдавського кордону, для інших країн, які межують з Україною. Але Україні це не потрібно, тому що цей документ посвідчує вивезення авто в Україну. І саме ті митні служби, вони ставлять собі галочку, що авто покинуло зону Європейського Союзу. Третє. І дуже важливе — це повернення ПДВ. Якщо ви повертаєте ПДВ на свій автомобіль, обов'язково має бути експортна декларація. І обов'язково митник на кордоні має її перевірити і внести дані в базу даних, щоб в майбутньому продавець міг вам повернути ваше ПДВ. І четверте, для підтвердження вартості авто. Чому? Тому що в експортній декларації також вказується вартість вашого автомобіля. І це є гарний доказ, коли ми розмитнюємо автомобіль в Україні, сказати: дивіться, ми його купили реально в Німеччині за 2000 євро, в купчі стоїть ціна 2000 євро, в експортній декларації 2000 євро, розмитнюйте нас, будь ласка, саме від цієї ціни. Для нас це є великий плюс. Отже, українці, коли ви купуєте авто, обов'язково робіть експортні декларації. Ми завжди підказуємо агенції, де ви їх можете зробити цілодобово, без черг і не за великі кошти. На сьогодні середня ціна 120 злотих. Купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.